Ну, божевілля. Це просто божевілля, реально. Повна безвідповідальність і просто пустота влади. Влада просто пуста. Вона пуста, бездіяльна, і вона рухається тільки з пінка, тільки з удару по голові якоюсь палицею громадської думки. Уявіть собі, скандал з мінами. Міни почали постачати ще у серпні неякісні, а якісь рішення почались тільки після того, як 6 листопада я оприлюднив відео на Цензорі. А до цього моменту жодна посадова особа, командування сил логістики, командири військових частин, Збройних сил, ну, вони не могли це оприлюднити. Не могли заявити. Міністерство оборони не звертало увагу. Мінстратегпром не контролює, що він робить. Директора підприємств не перевіряють, як ми бачимо, взагалі свої вироби. І жодної відповідальної особи. І досі нема жодної відповідальної особи. Друзі, ну, це просто злочин, ми його просто так не залишимо. Якщо у вас є відео постачання вам неякісних артилерійських пострілів зараз, будь ласка, повідомляйте, будемо інформувати це, ну, це абсолютно неприпустимо. Це вже не благодійність, це результат планування, великі державні кошти витрачаються, і це має бути якість. Це не безкоштовно все дається.